Цей сталевий водогін, що забезпечує водою два найбільших райони міста, побудовано майже 40 років тому. Саме з цієї ділянки здійснюється подача на одну з найбільших запорізьких лікарень, заклади освіти, житлові будинки та котельню. За допомогою в безоплатному наданні матеріалів для ремонту комунальники звернулись до гуманітарної організації з Парижа «Дія проти голоду». Зазвичай вони займаються дійсно питаннями протидії голоду, але в Україні мають і інші напрямки.
In Ukraine
Наша місія в Україні інша. Ми займаємось тим, що допомагаємо постраждалому населенню. Зокрема, ми діємо в таких сферах, як охорона здоров'я, харчова безпека, водопостачання, санітарія та гігієна. Ми надаємо психологічну підтримку населенню та підтримку у вигляді гарячих обідів. Це напрямок продовольчої безпеки. Це такий наш мандат, наша місія, яку ми виконуємо в Україні.
need and fragile population.
Наразі всі необхідні матеріали для ремонту на більш ніж 4 мільйони гривень Запорізький водоканал вже отримав. Також очікується постачання обладнання для контактно-дифузійного та терморезисторного зварювання поліетиленових трубопроводів.
Було прийнято рішення допомогти водоканалу в вигляді цієї труби та других матеріалів, які необхідні для покращення, поліпшення умов проживання мешканців Запоріжжя.
Заміна відбувається методом санації існуючого водогону поліетиленовою трубою. На час виконання робіт подача води зупинена, проте жителі районів цього не відчують, адже заживлені з інших мереж.
Зараз виконується заміна ділянки протяжністю 450 метрів. Завдяки нашим французьким партнерам вони нас забезпечили матеріалами. Це поліетиленова труба діаметром 630 мм, 6 бортових втулок, терморезисторні муфти, засувки для з'єднання та монтажу. Це дозволить нам виконати заміну та запустити водогін.
Наразі виконане облаштування двох технологічних котлованів, демонтовані дві ділянки існуючого сталевого трубопроводу, зварено поліетиленовий трубопровід та сановано 306 погонних метрів. Роботи за сприятливих погодних умов планують завершити у грудні. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.